Від розвідки до ураження. Він бачить ворога ще до того, як той встигає сховатись. Командир відділення безпілотних літальних апаратів з позивним «Шах» – один із тих, хто сьогодні веде війну на відстані, керуючи дронами, що рятують життя наших піхотинців і нищать окупантів. Про початок військового шляху за мить у нашому сюжеті.
Дмитро – командир відділення безпілотних літальних апаратів. Каже, його команда працює з усім, що може літати.
Робота наша заключається в тому, що суто безпосередньо працюємо з дронами, з різними типами дронів, від Мавіка до бомберів і тому подібних. Займаємося розвідкою, коригуванням, коригуванням нашої артилерії, пошуку ворожих цілей.
Свій військовий шлях він почав у Національній гвардії, коли йому виповнилось лише вісімнадцять. А коли з'явилась можливість приєднатись до підрозділу Б П Л А, хлопець не вагався.
Прийшов у воєнкомат, хотів піти на строкову службу, як це зазвичай, щоб не чекати ні повісток, нічого. Пішов в Національну гвардію України, потрапив. Служив в батальйоні оперативного призначення, десь на середині, на середині служби, думаю, служба сподобалась, підпишу контракт. Створювали роту резервну і так від командира поступила пропозиція, що набирається відділення Б П Л А. На той час це було якесь нове таке. Думаю, треба себе попробувати в цій сфері.
Зараз він досвідчений пілот, бо ж за плечима п'ять років служби. Знає кожен дрон як свій смартфон. Каже, у війні це не просто техніка, а очі, які бачать усе, що ворог намагається приховати.
Ця сфера дуже цікава і дуже потрібна, однозначно потрібна. Потрібно всім війську, нашій піхоті, бо тому що це очі. Без цього нікуди.
Його команда щодня навчається, освоює нові типи дронів, техніку зв'язку, програмування, а ще вчиться тримати холодну голову навіть у найгарячіших моментах.
Коли помирають русаки, це найкраще. Коли ти бачиш в монітор, коли ти... і вони розлітаються, їхні, їхні позиції, їхні бліндажі підриваються. Це, це... Після цього йде адреналін, і ти на цьому адреналіні працюєш далі.
Перед кожним вильотом коротка молитва. Дмитро каже, без неї нікуди.
Ну, завжди, завжди перед роботою, перед виходом на позиції, це, це завжди це звернутися до Бога. Попросити його, що мені треба зайти, мені треба відпрацювати, і допоможи мені, щоб я вернувся назад.
Його мрія проста й спільна для мільйонів українців.
Мрія зараз тільки одна, це всіх, це, звичайно, наша перемога, і робити поки що все для того, щоб вона якнайскоріше ми її здобули.
А його пташки щодня бачать те, що не бачить ніхто. А сам же ж Дмитро знає, головне світло попереду і перемога вже на горизонті. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.